Доброго дня, шановні колеги. У нас зараз питання з приводу нашого проекту рішення, яке ми подали, з приводу впровадження електронних державних закупівель через систему ProZorro. На жаль, вам роздали тільки проект рішення, а звернення з поясненнями вам не роздали і на комісії мене не запрошували, щоб заслухати. Тому дуже-дуже коротко. Я звертаюся зараз в першу чергу до депутатів, які не є залучені в корупційні схеми, не прямо, не опосередковано. І дуже сильно сподіваюся, що таких у нас є більшість. Я розумію, що зараз нам важко дуже відволіктися від політичних питань, особливо коли вже підписано головою Верховної Ради закон про вибори мера. Але на сьогодні впровадження системи ProZorro – це абсолютно не політичне питання. Це дуже просте, якісне рішення, яке конкретно допоможе нам економити гроші нашого міського бюджету, яке принесе конкретну реальну користь всім, окрім, як я вже казав, людям, які залучені до корупційних схем. І тут з нами є представники громадського контролю, наприклад, Денис Селін, який є відповідальним за впровадження системи ProZorro в Дніпропетровській області, також Артема Романюкова бачу. І я не є фахівцем з економічних питань, хоча досить докладно розібрався в усіх тонкощах системи ProZorro. А ці люди, які на всеукраїнському рівні разом з Міністерством економрозвитку, вони розробляли цю систему і вони її зараз впроваджують. Отже, що дає система ProZorro? Йдеться про допорогові закупівлі, про закупівлі, якщо йдеться про товар, то це до 200 тисяч гривень одноразово, якщо йдеться про послуги, то про 1,5 мільйони. І практика показує, що це десь 60% всіх видатків бюджетних або комунальних <coughs> установ. І на сьогодні вже система ProZorro працює в багатьох відомствах. Вона працює, наприклад, в Міністерстві оборони. В Дніпропетровській області вже майже 10 міст, включаючи Дніпропетровськ, включаючи обласну раду, де систему ProZorro вже прийняли, вона запрацювала. І практика показує, що економія на різних лотах завдяки цьому редукціону, тобто понижуючому аукціону, економія від 13% до 60%. Таким чином, на всіх закупівлях допорогових, яких 60%, як я вже казав, кожного місяця, як тільки ми впровадимо цю систему, кожного місяця починається реальна, конкретна економія. Нам не доведеться, якщо ми захочемо якісь соціальні ще додаткові виплати зробити, нам не доведеться шукати, звідки їх вийняти, тому що конкретна економія, згідно того бюджету, який ми з вами прийняли, вона почне працювати відразу. Чи є ця система складною? Абсолютно ні. Вона розроблена, вона працює. Є ціла низка громадських організацій, з якими в нашій фракції вже є угоди про співпрацю, які готові приїжджати, якщо в цьому буде потреба, хоча цілком можливо, що не буде, приїжджати, вчити, налаштовувати, вчити як представників бюджетних установ і комунальних установ, так і підприємців, для яких ця система також є абсолютно вигідною. Ще є таке важливе питання, хтось каже, що це частна приватна система, на якій хтось буде заробляти. Ну, це абсолютно неправда. На сьогодні систему розробляють Розробляють та налаштовують і оперують цією базою даних цієї системи ціла група експертів, які об'єднані під дахом міжнародної правозахисної організації Transparency International. І вже підписано меморандум, що як тільки закони будуть прийняті, а закон вже прийнято про обов'язкове впровадження системи ProZorro, тобто нам все одно її прийдеться прийняти, ця вся база даних буде передана у власність держави. От. Тобто ProZorro запрацює в Кривому Розі і обов'язково запрацює, тому що закон вже прийнято. Питання в тому, коли ми почнемо економити. Чи ми почнемо економити вже найближчим часом, чи ми почнемо економити там з кінця літа цього місяця. Тому я закликаю всіх проголосувати. Якщо ми навіть не проголосуємо сьогодні, на жаль, фракції «Солідарність» хвороба скосила, але, наскільки я знаю, голова фракції направив листа про підтримку цього проекту рішення. Тому я дуже сильно сподіваюся, що сьогодні ми здивуємо один одного і здивуємо криворіжців і проголосуємо за впровадження системи ProZorro, цієї допорогових закупівель, і реальна економія почнеться вже найближчим часом. Дякую вам за увагу. Якщо є питання, готовий відповісти.
Шановні депутати, депутаты фракции «Укроп» поддержат однозначно эту программу. Единственное, даже если сегодня в зале не наберется достаточное количество голосов, просто останется все вместе плодотворно работать. Мы тоже изучаем это. Это действительно позитивный, положительный опыт, который необходимо, по нашему мнению, внедрять. Но я говорю, даже не надо расстраиваться, если сегодня мы не наберем достаточное количество, то надо всем объяснять и брать логикой, разумом, наглядным примером и убрать даже, может быть, отсюда политику там, и название политических партий, потому что это вопрос абсолютно хозяйственный для экономии средств. Спасибо.
Дякую.
Члени фракції «Укроп» разом з експертами системи «ProZorro» дійшли висновку, що проект рішення, запропонований головою депутатської фракції «Сила людей», є недосконалим, адже незрозумілим лишається питання встановлення порогової закупівлі, від якої виникає необхідність розміщення оголошення торгів замовником. Розробники системи державних закупівель «ProZorro» лише надають рекомендації щодо встановлення даної суми. Тому ми вважаємо, що для запровадження єдиної ефективної системи державних закупівель в Кривому Розі депутати повинні визначити обґрунтовану порогову суму закупівель та затвердити її даним рішенням. Крім того, враховуючи, що під дію запропонованого рішення підпадають всі розпорядники коштів міського бюджету, а саме комунальні заклади та установи, вважаємо за необхідне надати місячний термін для створення ними умов щодо запровадження системи «ProZorro» у цих закладах, а саме підготування матеріально-технічної бази та кадрових ресурсів, проведення навчальних семінарів тощо.
Якраз перше навчання, де ми готові на всі питання обговорювати.
І з приводу місячного терміну абсолютно нормально додати це до проекту рішення.
Будь ласка, мікрофон.
Не зрозуміло, чому ви пропонуєте працювати саме в системі ProZorro, а не в якійсь іншій. На сьогодні все-таки ніякою законодавчою базою не передбачено використання саме цієї електронної системи.
Закон 3559 четко регламентирует на уровне Верховной Рады, что система работает.
Він не опублікований.
Запитання до свого колеги, хоча це запитання від колег, які не хочуть задавати ці запитання. Насправді, біля мене от сидить мій колега, який каже, це приватна сфера, це реально, ну, ProZorro комусь належить. Юл, ти можеш відповісти на це запитання?
Під дахом міжнародної некомерційної організації Transparency International підписано угоду, що до кінця цього року система і центральна база даних буде повністю передана державі.
Так це державна структура, ви скажіть, чи яка?
Ні, звичайно, не державна структура. На жаль, у держави не вистачає на сьогодні грошей, сил і розуміння, що треба впроваджувати це за державні кошти.
Звичайно, частна. Зрозуміло. Зрозуміло. Ні, ну нормально, просто люди питають.
Тому громадськість підставляє плече державі і готова без абсолютно всякої зацікавленості віддати всі розробки і базу даних державі. Да, і панове, нагадую, що у нас поіменне голосування сьогодні, от, тому вже.
Я для тих, хто не розуміє і не знає, у нас завжди поіменне голосування. Так що не кричіть, у нас завжди поіменне.
Разобраться тоже раньше, потому что коммунальное учреждение с этой системой, значит, там есть этих 6 электронных площадок. Так вот, вы говорите, что это бесплатная регистрация, но собственниками этих электронных площадок являются частные лица, которые для того, чтобы участвовать в этой системе, на сегодняшний день там, да, стоит минимальная оплата 175, а с 1 февраля там якобы будет оплата 350 гривен. И поэтому эта сумма оплаты за регистрацию на этой площадке потом будет все равно вложена в тот товар, и все равно бюджету придется платить.
Конечно.
И еще у меня один очень короткий вопрос. Вот с октября месяца, с 26 октября, мы все еще работаем по закону Украины про відкритість використання публічних коштів. И с 26 октября на таком электронном государственном модуле, как е-дата, мы
Щодо першого питання, для вас, як для комунальної чи для бюджетної установи, участь в ProZorro безкоштовна, тому чи вас в оману ввели, чи ви не додивилися трошечки. Є платіж для підприємців і для бізнес-структур, які захочуть подати. Він дійсно мінімальний, і гроші йдуть на обслуговування цих майданчиків. На сьогодні їх 6, але їх може бути набагато більше. Це було свідоме рішення, тому що інші подібні системи, які впроваджувалися в інших країнах, наприклад, в Грузії, там була спроба створити єдину площадку, єдиний майданчик державний.
Але ця практика показала, що набагато більш ефективно, коли є 6 майданчиків чи більше, я думаю, що їх буде більше, які пов'язані між собою. Реєструючи лот на одному майданчику, він тут же з'являється і на іншому майданчику. От, це з приводу реєстрації. А тепер друге питання, я просто з літератури, щоб можна було. А модуль є-дата, вони фактично не пов'язані. Через є-дата дійсно можна подивитися, що і за що ви купили. А ProZorro, воно дає можливість редукціону. Тобто ви ставите якусь закупівлю там на 20 тисяч гривень, да, наприклад. А в результаті практика показує, що є величезна ймовірність, що цю закупівлю хтось запропонує 18 тисяч, хтось 16. Причому ніхто не буде знати, хто це пропонує, допоки не буде фінальна найнижча сума за виконання всіх заявлених вами умов. От. Таким чином, це не конкуруючі майданчики. Тобто ProZorro дає можливість редукціону, тобто максимально знизити ціну на закупівлю, в чому ми всі з вами зацікавлені.
Юрий, вы знаете, что эта система принадлежит Привату?
І ще раз, будь ласка.
Что эта система принадлежит Коломойскому.
Це хто вам таке сказав? Ні, для шановних колег, це неправда абсолютно. Це міф і мислівірус, який запущений, щоб дискредитувати цю систему.
Смолій, включіть мікрофон.
У мене є два питання, я швиденько. Якщо для вас це питання було таке важливе, чому ви його винесли на розгляд сесії з порушенням регламенту? Це перше. І друге, хто може відповідати за інформаційну безпеку, якщо ми перейдемо на ProZorro? Так як вся інформація, яка надходить в ProZorro, від постачальника, від бюджетної сфери, від всіх інших, вона залишається в ProZorro, і вони її використовують, і вони не зможуть використати її в якомусь іншому напрямку. Хто буде відповідати за безпеку? Ви можете пояснити?
Яке порушення регламенту? Регламенту не було, інакше б його не поставили на голосування. Я б хотів його обговорити раніше з усіма фракціями, але, на жаль, нас повідомляють про пленарне засідання запізно. Я розумію, що якщо я не подам проект рішення саме в той день, то на це засідання ми вже не встигнемо. Хочеться почати економити якомога швидше. Друге питання з приводу інформаційної безпеки. Система абсолютно захищена. Система абсолютно захищена, у неї немає єдиного розпорядку, є 6 майданчиків, які окремі, які належать різним людям, різним структурам, які взаємно контролюють один одного. Так що.
Так
Яким чином вони контролюють? Яким чином вони один одного контролюють?
Давайте, Денис Сенін,
Тобто і не держава.
есть центральная база данных, которая
коротко.
Значить, я вибачаюсь, у нас виступають депутати.
хранится.
Я вибачаюсь, ви... Реклама, я розумію, що двигатель торговлі, але у нас сесія горсовета, а не те саме. Зрозуміло.
Уважаемые присутствующие, я, конечно, понимаю, что Морозов не обладает теми данными, которые бы сейчас вот по последним вопросам он мог осветить. Поэтому я все-таки прошу заслушать мнение специалиста и тезис о рекламе, который был высказан вами, Юрий Григорьевич, он не относится к этой системе. Не сейчас, так, в общем-то, закон вступит, закон будет работать.
Правильно. И, возможно, он будет работать перед выборами. Поэтому я все-таки прошу надать слово человеку-специалисту. И мы услышим внятные ответы на последний вопрос. Спасибо.
Я дуже прошу всіх підтримати нашу ініціативу, тому що я чув враження від своїх колег на постійній комісії, і наш голова пан Лятенко мене підтримає в цьому питанні. Ми всі дуже були зацікавлені цим проектом. Якщо навіть сьогодні, я прохаю всіх депутатів, воно не пройде це рішення, я прошу, щоб ми створили робочу комісію, яка ефективно дослідить всі питання. І ми приймемо на наступній сесії це питання тоді. Максимум, що може тоді бути це. Дякую.
Шановні колеги, я задав два питання Юрію Морозову, не почув відповіді внятної, а взагалі ні о чому. Поэтому я прошу не підтримувати це питання, а на слідуючій сесії.
Присутствующих. Я вам хочу сказать, что во время проведения так называемых закупок ProZorro возникает ряд преград. Я сейчас подрезюмирую все то, что было высказано. Ряд преград, одна из которых есть неединичные случаи демпингования цен участниками закупок, что приводит к затягиванию сроков заключения договоров на закупки. Далее. Также существует риск закупить товары низкого качества, поскольку даже при правильно выставленных требованиях к качеству товара, детальное описание, реальное качество товара можно определить только в наглядном сравнении. Также еще хочу сказать, что если речь идет о закупках на малые суммы, то существует риск того, что многие поставщики не готовы тратить время, а еще немаловажно финансовые ресурсы для участия в этих торгах. Также хочу отметить, что конкурентоспособность наших местных субъектов хозяйствования существенно снижается.
Я прошу депутатів визначитися по 125 питанню. Прошу депутатів голосувати. За 17 рішення не прийняте.
Так, дякую колегам з опозиційного блоку, 10 голосів, які не пішли проти ProZorro. Це успіх, це успіх вже і два за, це успіх вже для нашої міськради. І для всіх, у кого є питання, ще раз, ось Денис Селін, ось Артем Романюков. Це реальні професіонали, це наші колеги, це наші партнери. Я не збираюся бути професіоналом в усьому. Відразу після сесії будь-які питання. І також сьогодні більш докладна інформація. 17:00, сесійна зала Дзержинського виконкому. Запрошую пана голову, пана секретаря. Приходьте, поспілкуємося, відповімо на всі питання, розкажемо, розвіємо усі сумніви. І я впевнений, що у нас шлях прямий, і ми таки перейдемо до прозорих державних закупівель в нашому місті. Дякую всім.